Дорожні знаки і правила дорожнього руху придумали невідомо для кого. Водії ігнорують правила і паркуються хто як вміє і хоче. Щодня пішоходи спостерігають, як їхню територію захоплюють водії. Припарковане авто на тротуарі вже ні в кого не викликає обурення. Але чим далі, тим нахабнішими стають водії. Водії в Мукачеві вже настільки обнагліли, що паркуються прямо на пішохідних переходах. З кожним днем в містах України стає все більше автівок, але такі міста, як Мукачево, не були розраховані на такий потік транспорту. Вузькі вулички стають ще вужчими завдяки припаркованим по обидва боки автівкам.
На сьогоднішній день це не лише в місті Мукачеві, а в цілому в містах це досить болюче питання щодо парковки транспортних засобів. Люди дозволяють собі і на тротуарах залишити свій автомобіль. На сьогоднішній день це дуже багато транспорту і не вистачає місць для паркування.
Спеціально облаштовані парковки в Мукачеві є, але ними мало хто користується. Мовляв, для чого платити за стоянку авто, якщо просто потрібно знайти вільне місце на узбіччі?
Складна ситуація в наших головах і безвідповідальності водіїв, які не знають правила парковки, а ДАІ, яке, в принципі, не спроможне навести порядок. Паркуються де тільки можуть, самі собі потім створюють неможливість проходу. Позаду ратуші на 10% парковка не заповнена, це буквально 100 метрів від центру міста. Потім в кінці Валленберга вулиці проїхати у синагогу, там велика парковка. Напроти центрального ринку вперше в Закарпатті побудована багатоповерхова парковка.
Щоб примусити водіїв залишати свій транспорт на парковках, потрібно до них вживати караючі дії. Цим повинні займатись безпосередньо даїшники.
Працівниками Державтоінспекції, значить, приймаються всі міри для того, щоб людям доводити, що тут заборонено. Ми їх не дуже зовсім і наказуємо, так би сказати, бо розуміємо, що це питання не з їхньої вини, але ніхто не дозволяє їм, щоб ставити дійсно десь на тротуарах, де людина із дитиною чи пішохід не може пройти.
Дійсно виходить, якщо даїшник не штрафує, то можна паркуватись де хочу. Мовляв, мені й так за це нічого не буде. А те, що моє авто комусь перекриває огляд чи прохід на тротуарі, то це проблеми виключно їхні, інших учасників дорожнього руху.